Прогноз погоди на двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Поки ми починаємо наш прогноз погоди, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер до погоди. Починаємо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс одинадцять, частково хмарно, без опадів. Вітер північно-східний три-десять метрів на секунду. Суми вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс одинадцять, частково хмарно, без опадів. Вітер північно-східний три-десять метрів на секунду. Особливості погоди на півночі України будуть такі: сухо із помірною хмарністю. Далі південь України, Одеса, Херсон та Миколаїв. Починаємо з Одеси. Вночі плюс п'ять, плюс вісім, вдень плюс тринадцять. Хмарно, дощ вдень, вітер північно-східний три-десять метрів на секунду, пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Херсон. Вночі плюс п'ять, плюс вісім, вдень плюс чотирнадцять. Хмарно, дощ вдень, вітер північно-східний три-десять метрів на секунду, з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Миколаїв. Вночі плюс п'ять, плюс вісім, вдень плюс п'ятнадцять. Хмарно, дощ вдень, вітер північно-східний три-десять метрів на секунду, з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Особливості погоди на півдні України становлять такі: дощі вдень, сильний вітер. Далі захід України, Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Починаємо зі Львова. Вночі плюс три, плюс п'ять, вдень плюс десять. Частково хмарно, без опадів. Вітер північно-східний три-десять метрів на секунду. Івано-Франківськ. Вночі плюс три, плюс п'ять, вдень плюс одинадцять. Хмарно з дощами. Вітер північно-східний три-десять метрів на секунду. Ужгород. Вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс тринадцять. Хмарно з дощами. Вітер північно-східний три-десять метрів на секунду. Особливості погоди на заході України будуть такі: дощі на Закарпатті та Прикарпатті. Далі схід України, Харків та Донецьк. Починаємо з Харкова. Вночі плюс три, плюс шість, вдень плюс дванадцять. Хмарно без опадів. Вітер північно-східний три-десять метрів на секунду. Донецьк. Вночі плюс три, плюс шість, вдень плюс тринадцять. Хмарно, можливий дощ вдень. Особливості погоди на сході України становлять такі: сухо із хмарністю, можливий дощ в Донецьку. Далі центральна Україна, Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Починаємо з Києва. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс десять. Змішана хмарність, без опадів. Вітер північно-східний три-десять метрів на секунду. Вінниця. Вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс одинадцять. Змішана хмарність, без опадів. Вітер північно-східний три-десять метрів на секунду. Дніпро. Вночі плюс п'ять, плюс вісім, вдень плюс чотирнадцять, змішана хмарність, без опадів, вітер північно-східний три-десять метрів на секунду. Кропивницький, вночі плюс п'ять, плюс вісім, вдень плюс п'ятнадцять, змішана хмарність, без опадів, вітер північно-східний три-десять метрів на секунду. Особливості погоди в центральній частині України будуть такі: сухо із помірною хмарністю. Загальні тенденції. двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується м'яка весняна погода. Дощі ймовірні на півдні Одеса, Херсон і Миколаїв та на Закарпатті, в Ужгороді і Прикарпатті, Івано-Франківськ. Решта регіонів залишиться сухою. Температури вночі плюс два, плюс вісім, вдень плюс десять, плюс п'ятнадцять. Вітер північно-східний три-десять метрів на секунду із поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду на півдні. Бажаємо вам гарної суботи та мирного неба!